Пальчикова гімнастика П'ять братів. Давай спочатку потренуємо рухи. Дивись, наша долонька. Давай з'єднаємо пальчики ось так. Повторюй. Тепер третій пальчик. Так. І маленький пальчик, мізинчик. Давай цією ручкою повтори за мною. Так, оцей пальчик. Зробив? Тепер повторюй рухи за мною. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці, а умілі твої пальці. Зробимо ще раз. Повторюй за мною. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. То не в лісі сірі зайці, а умілі твої пальці. Добре, молодець!